Всім привіт! В цьому відео я хотів би показати вам перепілок, які вони, як же вони підросли. Зараз включаю фонарик і відкриваємо. Ось такі перепілки, їм вже, напевно, що 3 тижні, я навіть вже не знаю скільки, збився з рахунку, ну десь їм 3 тижні, ось такі перепілки. Можу сказати, що вони набагато більші, ніж той раз. Ті перепілки зараз покажу, які швидше ростуть за ці. Ці вже теж не маленькі, вже такі ось великі перепілки, вже майже повністю обросли пір'ям. Також вижило їх всього 3 штуки, на жаль. Але добре, що ці. Але я продав 25 штук і 3 штуки осталося ще. Хоч цих перепілок ось мало вилупилося, але вони дуже хорошо ростуть. Їдять славно, з'їдають ось дві таких кормушки за день. Славний у них апетит. Ще тут ось дивіться, осталось є ще й навіть фараони такі. І чим вони мені подобаються, що вони більші за техасців. Навіть якщо зараз ось подивитися, то вони набагато більші, чим техасці. Якщо взяти ось, наприклад, техасці, то видно, що він менший набагато за фараона, а вони чогось здорові. Не знаю, чому так. По суті, фараон — це м'ясо-яєчна порода, а техасець — це м'ясна порода. То техасець повинен бути більший, але чогось він не більший. І одна перепілочка вже взлетіла і втекла. Ладно, потім зловлю, хай бігає. Тому такі справи. Даю я їм так само, як і давав. Як завжди, перепілкам даю комбікорм, агрокорм, і вони від нього ростуть непогано. Хватає. Бройлерам давав, вони погано виросли, як ви бачите, а перепілки ростуть непогано. Набираю там середня вага їхня 300 грам. Навіть 350, тому що є екземпляри і по 450 грам. Поки що тримаю в брудері, так як клітки не хочу підвішувати ще. Хай поки сидять в брудері, якщо там будуть холода, то вони зможуть тут сидіти. Включив собі обігріватель і сидять. Так, де це вона кричить, ця перепілка, щоб не втекла? О, зловив.
Тому хай собі сидять в брудері, я думаю, їм тут непогано. Їсти собі даю тепленько. Зараз ще обогрів цей включений. І хай поки що буде включений. Якщо будуть якісь холода, то так і він буде включений. Якщо буде жарко в них тут, собі виключив його і вони собі сидять. Самі обігрівають брудер. Як я вже сказав, перепілок вже тримати не буду і бройлерів. Остаються тільки кролики. Ще потримаю чуть-чуть, а там вже буду продавати, рубати, можливо, живими продам. Ну, це вже буде видно. Тому такі справи. Що в мене осталося? Тут десь штук 40 є. Також не знаю скільки, так як я вже їх не считав. Я думав, що вони взагалі так само буде, як з тим виводком, але ні. Все-таки влага багато чого рішає. В інкубаторі була нормальна влага, хоч температура була погана. Трошки там були проблеми з температурою. А влага, все вже цей раз було нормально, то багато чого це велику роль зіграло, що влажність нормальна. То які сильніше полупилися, і вони вже будуть жити вже поки не виростуть. Так як по них видно, що вони активні, великі перепілки, їдять славно. Комбікорм вже їм не мелю, вже такі їдять. Ось так от. Так, давайте ще розкажу вам про великих перепілок. Тут підкладаю їм ось так от дощечку, щоб трошки заходило свіже повітря. Так як вентиляції немає, я не робив вентиляцію, щоб зимою як, чи коли холода, то щоб не так холод заходив, то я підкладаю ось так дощечку і, в принципі, нормально. Заходить свіже повітря. Давайте покажу вам великих перепілок. Покажу, скільки яєць несуть. Несуть вони десь в день 23 яйця. Буває таке, що і 25 несуть. Ну, яєць нормально. Вони себе перепілки окупляють і ще й дуже хорошо окупляють. Ну, як для такої кількості. Мішка хватає на 3 тижні їм. Так що нормально. Буває, що б'ються яйця ось так от. То я їх зразу випиваю. І все. Ось так от. Тут і там ще ті перепілки несуться. Ну, я кажу. О, ще ось розбите яйце. У мене тут трохи раніше були кролі. Хто підписаний на мене давно, то бачили відео. Зимою тут були кролі, які приводили з кроленятами, щоб кроленята не померзли. То вони тако попротопували цей пол. І такі, як ви бачите, вм'ятини в сітці, і яйця із-за цього не скотюються сюди. Ну, це невелика проблема. Це просто, що багато яєць б'ється. Якщо довго не збираєш, то вони б'ються.
Півники, я знаю, що кажуть там, що люди кажуть, що їдять, півники їдять яйця. Але я ще таких випадків не замічав і тут в лоткові, в принципі, немає шкаралупок, нічого, щоб якщо їдять, то було б видно. В принципі, перепілки — це хороша штука, але якщо їх тримати, то треба великій кількості тримати. Тому що якщо мало, то це ні туди, ні сюди. Це просто гратися з ними треба постійно. А доходу як такого то і не буде. А так, птиця хороша. Ну, якось так. Будемо завершувати відео. На цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.